Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе свято – День захисників і захисниць України. І це свято ми відзначаємо 1 жовтня, тобто сьогодні. Малята, а чи знаєте ви, що означає слово «захисник»?
Слово «захисник» означає людину, яка береже інших від небезпеки та допомагає і не дає скривдити. Захисник – це той, хто стоїть поруч і робить так, щоб усім було безпечно і спокійно. Захисниками України є наші військові – солдати, моряки, льотчики, медики, рятувальники. Але не тільки вони. Захисниками можуть бути вчителі, волонтери, навіть звичайні люди, які допомагають іншим у важкий час. Малята, а як ви думаєте, а чому їх називають героями? Їх так називають, бо вони хоробрі, відважні, допомагають, не бояться. У кожного свята є свої символи. У нашій країні теж є символи, що нагадують, хто ми і яку землю захищаємо. Подивіться, це прапор України. Його кольори синій і жовтий. Синій, як чисте небо, а жовтий, як стигла пшениця на полі. Коли ми бачимо прапор, то згадуємо, що ми українці і що наша країна дуже гарна і багата. А ось це герб України – тризуб. Він символ сили й незалежності нашого народу. Є ще один символ цього свята – козаки. Давним-давно саме вони захищали нашу землю від ворогів. Вони були дружні, хоробрі і завжди стояли один за одного. Діти, а як ви думаєте, а чому символи важливі для захисників і захисниць України? Ці символи важливі, щоб пам'ятати про свою батьківщину, щоб мати сили захищати, щоб бути сміливими, як козаки. Сьогодні наші захисники – це люди, які оберігають наш мир. Вони можуть бути і чоловіки, і жінки.
Ми називаємо їх захисники та захисниці України. Це люди дуже мужні, сильні, але ми їм теж потрібні. Потрібна їм підтримка. Малята, ми теж можемо допомагати, навіть коли ви ще маленькі. Хочете дізнатися, як ви можете допомогти? Можна намалювати малюнки із сонечком, квітами чи голубами миру. Такі малюнки передають військовим, і вони дуже радіють. Ви можете теж передати теплі слова в листах чи відео. Наприклад, дякуємо, що ви нас захищаєте. Малята, а давайте зробимо чарівний ланцюжок добрих слів для наших захисників і захисниць. Кожен з вас скаже одне тепле слово чи побажання. Коли ми з'єднаємо всі слова разом, вийде довга-довга стрічка добра, яка полетить прямо до сердець наших захисників. Дякуємо, любимо, обіймаємо, чекаємо. Повертайтесь живими. Дуже гарні слова, і я впевнена, що кожному захиснику буде приємно почути такі теплі побажання від дітей.
Малята, сьогодні ми з вами дізналися, хто такі захисники України і чому вони для нас такі важливі, і як ми можемо висловити їм дякую. А зараз давайте усі разом уявимо, що ми козаки, та затанцюємо веселий танок.
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки. Шабля, кінь та щедра вдача, ворог не страшний їм наче. Козаки всіх боронили, вільно, щедро, гарно жили, землю рідну захищали та ганьбити не давали.